У неділю рано зілля копала. Ольга Кобилянська. Продовження. То дуже любиш? Питає вона і старається очима збагнути глибінь тої любові з його очей, в котрих свою душу згубила. Нікого ще так щиро не любив, як тебе. Казав же тобі, тебе одну на світі, коби ти знала, Туркине. А коби ти знав, перебиває вона поважно, підсуваючи високо свої чорні брови, і чомусь сказала ними більше, як попередніми словами. Ти не знаєш, що в мене за серце, впевняє він знов і приголублює її наново до себе. А я, Грицю, а я, о Боже, і не доказала. Люби, зозуле, люби, молить він, а я на руках занесу тебе до твоєї хати. Нараз вона підіймає свою заквітчану голову і мов вернула на хвилину з другого світу, незвичайно споважнівши, питає. А як перестанеш любити? Туркине, моя зоре, хіба ж я се годен? Чому ти отак смутно питаєш? Бо, може, за мною ще й свиснеш, як перестанеш любити, відказала. А я, Грицю, а я, каже вона і раптом шукає охорони від чогось на його грудях. Я, і не доказавши, замовкла, мов душу свою віддала. Посвистував я, Туркине, оправдується він поважно, посвистував я, щоправда, і не за одною, але тебе полюбив я так щиро, що скорше поглузуєш ти з мене, як прийде багатший, ніж я з тебе. Чи не так, Тетянко? Іваниху Дубиху широко далеко за багачку знають, а я Гриць, тільки і його багатства, що кінь та щире серце. І, сказавши се, поцілував і притиснув її наново, так щиро і палко до себе, що втім вона вже мовкла. Іноді зимою, почала відтак вона по якійсь хвилині, за ким ти перед нашою хатою станув, я мов з тягарем на душі ходила, все молилася, щоб його Господь відвернув від мене, а тим часом ти сам станув перед мене, Грицю, додала і обняла його шию. І від тої днини, від тої години я вже не годна була тебе забути. А мене туга погнала, об'яснив весело, видержки не мав, осідлав коня й пігнав до тебе. Що буде, то буде, думав, нехай хоч побачу, нехай хоч погляну на ті очі, брови, що душу украли, серце упоїли, спокій відібрали, а самі сховалися.
А мати допитувалася опісля, почала вона знов. Хто ти такий, відки тебе знаю? А коли я мовчала, вона і собі замовкла, додаючи лише оце слово: «Уважай, Тетяно». Боюся я своєї матері, Грицю, як вона мовчить, та проте і не годна була забути тебе. Крізь сон бачила, на чорнім коні крізь сон я тужила, в днину тугу працею укривала, а безсонними ночами спогадами годувала. Інакше не могла, так зиму пережила. Хоч би й раз, хоч би й два був би я завернув до тебе, Туркине, обізвався він, та саме горда твоя мати з хати відіпхнула, але тепер не забудь за мене, не забудь любити, а побачиш згодом, вийде все наше. Я не забула. От чи не прибула? Питає і підсуває допитливо чорні свої брови. Спасибі, дівчино, моя пишна квітко, люби лише вірно і жди до осені. А ти? Питає вона і тоне всею душею, своїми очима в його гарних очах. Чи прийдеш, не забудеш, другу не полюбиш? Він обіймає її. Тебе одну я люблю, на весь світ одну. В неділю прийду знов, буду тебе ждати. Вийди тут ось лісом, зацвіти в нім квіткою, я буду тут. Все лісом? Питає вона, вагаючись пристати на те, і роздумує. Все лісом. А може, ні, каже вона нараз бистро і, трутивши його від себе, відвертається живо. Туркине! Вона не слухає, йде. Туркине, біжиш до своєї матері? Біжу. Ова! Вона не обзивається, іде. Він погнав за нею. Тетянко, благає, бач, вже й загнівалася, вже скінчила любити, а я так довго ждав. Застріль мене, щоб не тужив більше за тобою, буде тобі легше. Вона оглянулася і стала. Через хвилю мовчить і морщить брови. Він пожирає її очима, відтак тягне її мовчки востаннє на прощання до своїх грудей. Мовчки тоне вона в його любові і словом не опирається. Прийдеш знов, шепче він пристрасно, благаючи, і всю душу вкладає в оце одне слово. Прийду. Пам'ятай. Коли опинився знов коло свого коня, не міг здержатися, щоб не обізватися ще хоч раз до неї. Любиш? Погнав його голос допитливо пустим лісом їй навздогін і жде. З-поміж струнких, високих смерек, здавалося, а зараз ніби на противній скелі, через яр, відбилося ясним відгомоном. Любиш?
Люблю, кликнув молодий голос могуче, а долетівши в глибінь лісу, на хвилину станув. Відтак, мов молодий мандрівник, добився чи не живіше через ліс до його слуху. Люблю, а добившись на місце, тут навіки вмер. І ходить Тетяна чи не щонеділі лісом, вгору біжить легким кроком з щастям в очах, щоб довго він не ждав, а в долину знов збігає, щоб не опізнитися, матір не прогнівити. А все про то мовчить і все спішиться, немов одна днина, збігає тиждень за тижнем, літо розкошує, любов їх міцніє. Приходь, моя Туркіне, любити не жалуй, просить він щиро за кожний раз. І доки попри білу стежку тягнеться ліс, іде він з нею враз. Все жаль її покидати, така йому мила, така гарна. Вертай вже назад, упоминає його іноді, а сама стає йому в дорозі, щоб далі не йшов. Жалуєш мені ще хвилини, докоряє він, в мене стільки щастя, що ти одна на світі, а ти он яка, останнє слово каже з гірким докором. Я, Грицю, я? Питає вона, підсуваючи чудовано чорні свої брови, а в її очах вже і жаль якийсь вражений розгорівся. Ти не любиш так, як я, все вагаєшся, все як на роздоріжжі буваєш, або як по вугля прибігаєш. Грицю, відповідає вона, а далі вмовкає. Прудка і вразлива здобувається вона вражена аж по хвилі на відповідь. Я утопилася б в тобі, других вже не знаю, матір свою обманюю, а ти і не доказує. Та все-таки вагаєшся, Туркине. Вагаюсь, чи вірно ти любиш. О, Грицю, молить вона і глядить на нього великими очима. Не обманюй мене, своє серце сама я знаю, те серце вже не в моїх грудях, тобі опинилося. Гадки, що я їх колись думала, за тебе замінила. Душа, що була колись моя, за тобою волічиться, не верне до давнього вона ніколи. Не обмани мене. Та все-таки вагаєшся, Туркине. Її очі спалахнули. Ти кажеш, я не люблю щиро? О! Кликнула з жалем і з тим трутила його від себе, як у дитинстві тручала матір свою, коли та не сповнила її волі.
За ким сніг упаде, ти будеш в моїй хаті, відповідає він місто всього, і горне, і голубить її, щоб жаль дарувала. Не жалуй любити, додає знов, благаючи, тільки й мого щастя, що ти одна на світі. Приходь все, зозуле, не забувай мене, а як будуть лаяти, що ти блудиш лісами, скажи всім в очі, що шукаєш щастя. Як, Грицю? Питає вона і чудується. Що шукаєш цвіт папороті, пояснює він. Не знаєш? Він дає щастя. Не знаю, відказує вона і знов дивується його скорою видумкою. Цвіт папороті, об'ясняє він ще раз, його треба довго-довго шукати, а хто знайде, знає відтак все на світі і знайде своє щастя. От таке кажи. Хто тобі заборонить того цвіту шукати? Може, твоя мати? Смійся. Може, моя мати, відказує задумливо і вмовкає. А заки сніг упаде, повторює він, будеш у моїй хаті. А заки сніг упаде, повторює вона і, не докінчивши речення, мов їй блисла інша думка, додає з жахом. Лячно, Грицю, довго ждати. Чому би лячно, серце, питає він, доки ти зо мною, нічого вже не бійся, тебе одну люблю, одна моя ти будеш, про інше не журися. На осінь заповідаються старости, жалується вона і, шукаючи поради, бере його за шию. Відки старости? Скипів він. Не казали ще звідки, лиш мати натякає, вже, мабуть, хоче мене сього року віддати. Нехай натякає, а я он в тебе перший, від усіх ти відвернися. Я вже й так відвернулася, відказує вона, тебе одного знаю, а якби силували, розкажу матері правду. Ти ж багатирський син, за тебе мати дасть. За мене мати дасть, хоча, каже він непевним голосом і не доказує. Хоча, питає вона, і чомусь в ній серце мліє, любиш другого? Він жахнувся, а відтак додав з поспіхом. Ні, другу ні, Тетяно, але по правді я... Що, Грицю? Перебиває вона з переляканими очима. Я, докінчує він і віддихнув легше. Я, по правді, не багатирський син, а бідний сирота, я годованець, підкинена дитина. Підкинена дитина? Чудується вона. Як то? Підкинена дитина, годованець, а мої господарі не рідні мої родичі. Грицю, каже вона і ніби боронить щось своїм голосом. Ти ж сам казав, мій батько багатир. О, не, і не докінчила.
Я казав і кажу, мій батько багатир і, може, дасть колись і весь маєток, він дітей своїх не має, лиш мене. А як підеш ти за мене, він, певно, добру пайку дасть. А колись, може, і все. Один я в нього в хаті, батьком його і зву. Та поки що я бідний, тебе одну лиш маю. Люби хоч бідного, не покидай, Тетянко. Грицю, каже вона з неописаною щирістю, я перемовлю маму, хоч вона і строга, але вона мене любить. Чуєш, Грицю, любить, волю нашу зробить, вона нас не розлучить. То добре, зозуле, каже він успокоєний і ще додає. Але ще мовчи, літом все приходь, а заки сніг упаде, будеш в моїй хаті. Тетяна слухає його, однак нараз стає близько коло нього і тоне з широко розтуленими очима в його гарних голубих очах. Грицю, каже, я люблю тебе, сам знаєш, як нікого на світі, але... І, піднявши високо свої брови, наказує щось ними. Не журися нічим, моя туркине, каже він, не звертаючи уваги на вираз її лиця, лиш любується нею. Не журися нічим, ти моя. Твоя, повторює, виймаючи нараз чомусь спішно червоні маки з волосся і кидає йому їх під ноги. На, маєш, каже. А тепер іди, я надто припізнюся, а он сонце за горою червоніє, заходячи, розстрілює вже проміння по небесах. Мати буде знов лаяти, що дурно волочуся. Не бійся, каже він, я піду. І з тим бере її востаннє за стан. Але прийдеш знов лісом? Питає, як за кожний раз, і їх погляди злучаються востаннє в якесь одно полум'я, що лиш сама любов його творить. Приходь, моя квітко, обзивайся лісом. Обізвуся знов лісом. Лиш він і я знаємо Туркиню. А моя мати, Грицю, питає вона нараз, Бог нас не поблагословить, що ми її обманюємо. Вона добра і любить мене, а я... І, урвавши та кивнувши головою, відходить. Одначе, відійшовши ледве кілька кроків, стає і за хвилю гукає півголосом. Грицю, Грицю! Він опиняється коло неї. Грицю, каже вона, і її уста викривляються якось гірко. Що там? Питає він і усміхається мило своїми щирими очима. Забула ще раз сказати, що любиш? Спитав. Так ось, скажи ще раз, я послухаю.
Коли побачимось, Грицю? Спитала і підсунула допитливо чорні свої брови. Я ще сам не знаю. Та побачимось, ти ж прийдеш? Я прийду. І з тими словами завернула на правду і зникла в лісі. За нею замкнулись віти, подрижавши трохи. Гриць не відходить ще зараз з місця, порається коло коня, підіймає червоні її цвіти, і чудно стає йому на серці. От здобув собі туркиню, перетягається думка його душею. Здобув. Я прийду, повторює він в гадці її слова і задумується над ними. Чудно якось так вимовила те слово «я прийду», і смутна відійшла. Нараз прокинувся, слухає, щось ніби її голос пролетів он там, у правій стороні лісу. Він напружив слух, жде, а округ нього все, здається, з ним враз слухає, жде. Не забудь, добивається до нього її голос. Не забудь, опоминається й собі відгомін лісом і десь завмирає. Гриць не обзивається. Замість того він сів на коня і від'їхав. Мавро, що там, доньцю? Зайшла врешті до старої Маври? А то, за своїм коханням, вже й забула за неї. Тетяна обіймає стару няню, тулить до себе і просить. Прости, Мавро, що не заходила, не було як забігати до тебе, вдома все в роботі. А неділя? Питає циганка і блищить вигребуще чорними очима на молоду дівчину перед собою. А неділя? Як неділя, Мавро? Відказує Тетяна і відвертається від старої, але тут же в тій хвилі знов подобріла. Мавро, додає далі, ти знаєш, я люблю Гриця. Ти оповідала, доньцю, відказує циганка і все стереже дівчину очима. Оповідала. І він мене любить, а також так щиро, як ти його. Мавро, кликнула нараз з докором Тетяна і відвертається чогось уражена від старої жінки, що остала спокійна. Я тобі не буду нічого більше казати. Ти заєдно, як не віриш, то безпечно поглузуєш. Що б і не сказала я, ти нічого не віриш. Сором, Мавро. Бог з тобою, донько, успокоює Мавра покірно. Та я його на очі не виділа, а не то. Не виділа, не виділа, повторює люто Тетяна.
А все твоїм голосом гонить невіра і ненависть. Все не віриш, я знаю, ти цілому світові вже не віриш. А хоч я добре тямлю, що ти про себе оповідала, що перебувала через зраду, ти йому одному, Мавро, йому одному на всім світі. Я вірю. Він мене щиро любить, Мавро. Ох, ти не знаєш. Я вірю, доньцю, що тебе любить, відказує Мавра твердо. Хто тебе, зоре моя красна, та як ангел добра не любив би? Кого на світі любити, як не таких, як ти? Гай-гай, заспівала нараз, мов на хижуна, і заколихалася цілим своїм тілом. Гай-гай. Тетяна подобріла. Заки сніг упаде, казав Мавро, буду в його хаті. Слава Богу, відповідає стара вже потрохи іншим голосом і зітхає легше. Кваптеся, бо як прийде осінь, мати прийме других старостів. Казала мені оногди, що хоче тебе сеї осені вже конче віддати, а сама піде в монастир. О, мама все своє, каже Тетяна, найбільше відай, чого вона бажає в житті, то піти на старість у монастир. Може, й добре робить, доньцю. Та за кого й там же стільки молитися? Вона вже доста й так молиться, щонеділі, свята. Може, і за твоє щастя, відповідає стара, тебе одну лиш має, а відколи твій батько помер, з котрим так добре жила, як вона і люди розказують, то її тягне в монастир. А за твоє щастя хто буде молитися, доньцю, як не вона? Знаєш, вона рада тобі неба прихилити. Все правда, відповідає Тетяна поважно і вмовкає. Відтак, надумавшись хвилину, додає. Вона одна, ти, Мавро, друга, а він третій, любить мене щиро і по правді. Правду кажеш, доньцю, притакує Мавра, добрий чоловік то для жінки все одно, що тато й мама. А неправда, Мавро, обзивається Тетяна, і її очі заясніли самим щирим щастям. Правда. Коби ти мені хоч раз його показала, донько, потягає Мавра, не ховай вже його так, як золотий червінець. Тетяна усміхнулася весело. Побачиш його, Мавро, побачиш, красний такий, Мавро, що... Як ти? Питає стара. Високий, вус чорний, а сам білий та синьоокий, а все їздить на чорнім, як вуголь, коні. Тоді він вже найкращий, на нім він летить, як вихор. О, Мавро, красний! Мавра слухає, і її думки летять кудись в минулість.
Такий і він був, каже відтак ніби більше до себе, високий, як то кажуть, як дуб, білолиций, синьоокий, а конем перелітав попри наші шатра, як сам вітер упусту. Такий і він був, а все посвистував. Пан був, Тетянко. Про кого ти кажеш, Мавро? Питає дівчина, що була в цій хвилі всею душею коло свого Гриця. Про того, синку, через котрого змарнувала я свою долю, стратила батька, матір, Раду, а в кінці й дитину, через котрого я тепер сама однісінька на цілу гору, на цілий ліс, на весь світ. Коби були мені хоча одну дитину оставили, говорила жалісно, був би мені світ світом, а так що я маю? О, Раду, Раду, зажалувалася гірко, чи вже не було іншої кари для мене, як викинути мене з-поміж себе? Ліпше було таки на місці вбити, як обіцяв. Було покинути, піти самому далі, а тато, мама були б назад до себе забрали, а так і забідкалася, як кожним разом, коли про те говорила. По своєму циганському звичаєві, загойдавшись цілим тілом і майже заспівавши з жалю та огірчення. Цить вже, Мавро, цить, потішає Тетяна, та не жалуй стільки, воно вже й так на ніщо не здається. Дитинка, мабуть, у Бога, там жде на тебе, колись повітає, а може, і ліпше для неї так. Повітає, повітає, відказує жалісним голосом Мавра, та тут же опам'ятується і починає нараз іншим голосом. Вже був би дорослим парубком, десь, може, в службі заробляв на себе і на маму, і було би йому добре, і було би мамі добре, а так що? Гай-гай, пожалілася знов. Гай-гай. Може, й де заробляє, Мавро, хто його знає, каже спокійно Тетяна. Так вже Бог дав, по правді, Мавро, ти свого Раду зрадила, а з того вийшло все горе. Зрадила, бо була молода, дурна і повірила, обзивається Мавра вже спокійно. Задивилася на біле панське лице, не циганські очі, панську ношу, а Господь за те й покарав. Держись свого, каже, і карає. Будь воно зле, будь добре, а на гріх не вийде. Дівчина слухала мовчки, задивившись ніби кудись, хоча перед нею були лише низенькі стіни старої, низької хатини і більше ніщо.
Гриць не пан, каже відтак, вимовляючи певно і твердо ім'я милого перед старою. Гриць не пан, хоч також білолиций і синьоокий, і на коні їздить, як вітер, і ми любимося. І, сказавши се, встає і прощається з Маврою. Приходь, Мавро, до нас, як мене подеколи в неділю в тебе не буде. Гай-гай, відказує Мавра, я прийду, а ти хоч і не прийдеш в неділю, то приходь і в робітну днинку, та сповісти бабу, коли їй на твоє весілля лагодитися та на хлопця подивитися. Не забавки, Мавро, не забавки, обзивається Тетяна і виходить. А не виходить до нього щонеділі в ліс, остерігає, випроваджуючи її геть аж поза хату. А як підеш, то візьми й мене з собою, жартує з чудним поглядом Мавра. Нехай і на стару няню своєї Любки раз погляне, вона ж йому на щастя от яку зорю ясну та красну викохала, казками вигодувала, серцем випестила, очима зберегла, то най їй хоч тепер словом ласкавим подякує. Подякує, Мавро, подякує, відказує Тетяна щиро і поважно. Він добрий і щирий, доконаєшся сама, як побачиш, як він мене по-щирому любить, коли мені не віриш. Тетяна віддалена вже на кілька кроків від хати, оглядається нараз раптом позад себе. Чи се їй причулося, що Мавра, відвернувшись перше від неї, захохоталася до себе? Чи справді воно так було? Ні.